Для початку всім привіт! Тема цього уроку буде створення туторіалу. Тобто, як в Поклик Прип'яті обшук запорожця, то в моєму уроці підходимо, актор підходить до цього москвича, до багажника, з'явиться підсказка "Забрати предмет". Коли нажимаємо, завершиться туторіал і спавниться предмет актору в рюкзак. Так, для цього треба відкрити папку Поклик Прип'яті, Game Data, Configs, папка U I. Відкриваємо файл GameTutorial. Йдемо в самий кінець цього файлу і створюємо ось таку секцію. В кінці файлу. Тобто, ось тут буде назву, назва туторіалу, tutor test. Тобто я пишу E S C A K сімдесят чотири tutor. Це його назва. Також. Тобто предмет буде спавнитися A K сімдесят чотири. І також назва його і ось тут повинна бути. Тобто це його секція туторіалу. Далі йдемо Action It. Коли ми його юзнемо, то спрацює в файлі X R Effect ось ця функція. Тобто назва функції E S C A K сімдесят чотири tutor fun. Тобто це назва функції E S C A K сімдесят чотири tutor fun. Далі в розділі текст підсказка. Яка буде підсказка? Тобто E S C сімдесят чотири tutor, це копію. І також S T вставити S T E S C сімдесят A K сімдесят чотири tutor tips. Тобто, коли зайдемо, підійдемо до багажника, з'явиться підсказка.
Так, ось такий, ось таку секцію прописали. Зберігаємо цей файл. Далі відкриваємо файл з папки текст U I S T screen X M L. Тут будемо писати, яка у нас буде підсказка. Тобто в файлі GameTutorial ми прописали S T S сімдесят чотири Tutor Tips. Робимо копію ближньої секції, вставити і назву прописати назву. Вставити. І тут напишемо, напишемо забрати предмет. Так, є. Ось така підсказка з'явиться на екрані. Забрати предмет. Зберігаємо. Далі відкриваємо файл X R Effect. Пропишемо функцію. Папка Scripts. Також йдемо в самий низ цього файлу і пишемо ось таку функцію. Назва функції. Тобто в GameTutorial ми прописали назву функції S A K сімдесят чотири tutorFun. Робимо копію, робимо копію і вставляємо сюди. Так, це я закоментую. Краще видалю. Коли спрацьовує ця функція, тобто коли запустили ми туторіал, запускається ось ця функція. Видається інфопоршень актору, а також видається предмет. Назва предмету V P N A K сімдесят чотири. Тобто получимо автомат.
Ось тут спрацьовує інфопоршень. Назва інфопоршня буде ось така. S A K сімдесят чотири Tutor Info. Тобто інфопоршень. Зберігаємо. Далі йдемо X-Ray S D K. В моєму випадку цей москвич. Створюю тут рестриктор. Box. Далі spawn element, spawn Space Restrictor. Ставимо флажочок. Робимо attach на боксі. Так, Space Restrictor створився. Тепер треба його виставити так, як потрібно. Виключаю всю прив'язку. Збільшую його, щоб актор потрапив в цей рестриктор. І підвігаю його до багажнику. Робимо розміри йому, такі, щоб як актор зайшов, з'явилася підсказка. Ось так. Актор зайде в зону рестриктора і з'явиться тут підсказка, що робити. Так, нажимаємо клавішу Enter, даємо йому назву. Назва його S A K сімдесят чотири Tutor Restr. Далі Custom Data треба прописати ссылку на файл з логікою. Тобто ось така буде. Logic, папка configs, папка scripts, escape і назва самого файлу.
Ось тут вставляємо. Нажимаємо ОК. Рестриктор створився. Жмемо Not a Restrictor. Робимо копію назви файла esc test tutor logic L T H. Створюємо такий рестриктор. Тобто створюємо такий файл. Папка configs, папка script, папка escape. І ось тут треба створити такий файл. Зберегти як. Зберігаємо. Файл створено. Тепер треба його знайти. Так, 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 так. Де він дівся? А, esc test tutor logic. Esc test tutor logic. Ясненько. Тобто перепишемо трохи. Esc A K сімдесят чотири tutor logic. Ось так. Esc A K сімдесят чотири tutor logic. Жмемо ОК. Робимо копію. Де він тут? Не те, що створилося. Esc tutor. Ось esc test tutor logic. Я його перейменую. Ставити. О. Все. Ось esc A K сімдесят чотири tutor logic. Відкриваємо цей файл і пишемо ось таку логіку. Ставить. Секція Logic, активна секція. Ось тут on info. Тобто інфопоршень ще не активовано. Назва нашого інфопоршню у файлі X R Effect esc A K сімдесят чотири tutor info. Тобто ось тут він ставити. Тобто він жде активації. Актор заходить в зону рестриктора. Зона рестриктора у нас називається esc A K сімдесят чотири tutor restr.
Ось тут вставляємо. Далі, коли актор зайде в цю зону рестриктора, спрацює run tutorial і з'явиться підсказка. Тобто в файлі GameTutorial назва нашої секції S A K сімдесят чотири Tutor. І ось сюди його вставити. Допоки не, не нажмемо клавішу F, ця функція спрацьовувати не буде. Коли нажмемо клавішу N, е, е, F, то ця функція спрацює, активує, е, активується інфопоршень і буде спавн А К сімдесят чотири. Так, далі. Ось тут також треба прописати інфопоршень. Жде, а тут уже перевірка, що він активовано. І логіка піде в секцію. Тобто завершено. Так, у нас ось тут ще інфопоршень є. Також треба його сюди вставити. Це у нас перевірка на туторіал, активовано він чи ні. Це якщо ми не активували його, то воно активує його ось цією функцією, коли актор вийде з цієї зони рестриктора. Ну, не захотіли ми активовувати. Це робиться для того, що тутори-, run tutorial повинен один. Якщо два в місті буде туторіалу працювати, то нічого не вийде. Run tutorial тільки один повинен спрацьовувати. Як спрацював, так і закривати його треба. Так, так, так. Інфопоршень є. Це перевірка є. Так, зберігаємо. Доповнюємо спаун. Макегам. Доповнити спаун. Не забуваємо його скомпілі-, скомпілювати і замінити новий файл на старий. Так, йдемо X-Ray S D K. Збираємо spawn. Так, у мене тут Escape прописано. Я збираю spawn. Spawn зібрався. Нажимаємо ОК. Забираємо новий файл спавну Escape.
І робимо заміну. Старий видаляємо, новий вставляємо. Spawn. І запуск гри. Перевіряємо. Так, я вже в грі і топаю до москвича. Будемо дивитися. Так, у нас автомата тут немає. Підбігаємо до багажника. Підсказка. Забрати предмет. Все, А К сімдесят чотири два у нас в рюкзаку. Тутор більше не спрацьовує. Все, на цьому урок завершено. До побачення.